Привіт! Мене звати Яна, і я студентка другого курсу психології. І сьогодні я запрошую тебе у захопливу подорож до найцікавішої людини в твоєму житті – до себе. Це чотири години, які допоможуть тобі краще зрозуміти себе, розкрити свої сильні сторони, дізнатися, що для тебе справді важливо, і навчитися бути чесним із собою. І в цьому допоможе тобі мій тренінг у дзеркалі себе. Що відбуватиметься на тренінгу? Ми звернемо погляд усередину і спробуємо побачити себе крізь досвід, спогади і почуття. Те, що ми носимо з собою щодня, як невидимий рюкзак. Ми торкнемося своїх цінностей, того, що справді важить, без масок, без зовнішнього шуму, просто що веде нас по життю. Дамо собі можливість побачити себе збоку, через очі інших. І, можливо, відкриємо в собі силу, про яку навіть не здогадувалися. Зануримося в мову емоцій, вчитимемось розпізнавати їх, приймати, проживати, без страху і без сорому. Просто бути і відчувати. І в тиші, ближче до завершення, напишемо собі лист у майбутнє. Лист, у якому залишимо щось важливе, те, що хочемо зберегти, те, чого прагнемо, себе справжнього. Після тренінгу ти станеш трохи ближчим до себе, навчишся чути не лише думки, а й тишу всередині. Зрозумієш, що впевненість не про гучність, а про внутрішню опору. Ти краще відчуватимеш свої емоції і більше не губитимешся в них. Знатимеш, куди прямуєш, бо почуєш, чого насправді хоче твоє я. І головне, залишиш у собі цей досвід щирий, справжній, теплий. Досвід, який захочеться згадувати і в який захочеться обов'язково повертатися. Як говорив мій улюблений співак Майкл Джексон, якщо ти хочеш, щоб світ став кращим, подивись для початку на себе і змінись. Тож, пропоную почати цей шлях разом зі мною. Реєструйся на тренінг і до зустрічі!